Одного разу один американський президент присоромив американців, сказавши: не думай, що Америка зробила для тебе, думай, що ти зробив для Америки. Чиновники наші, вже не американці, дуже люблять цю фразу, адже громадянин сів і заткнувся. Не думай, що тобі держава повинна. Але в Америці там громадянам багато що дає держава. Це і захист, це і освіта, це і медицина, це і безпека, багато чого. А наші чиновники користуються тією ж фразою. Не думай, не вимагай від держави нічого. Ти їй зобов'язаний, а вона тобі, напевно, нічого. Як ви думаєте, що держава повинна вам, як громадянам? Напишіть в коментарях, чи знаєте ви все те, що повинна для вас робити держава, як для громадян? Адже тут господар українець, я нічого не плутаю. Не чиновник, а українець.